Потужного всім здоров'я, пані та панове! Сьогодні у нас на огляді Т дев'яносто М. Машинка, яку деякі хейтять, яку деякі люблять, але однозначно вона нікого не залишає рівнодушним. Особливо, якщо ви частенько граєте на топах і у вас підгорає від того, що ви не змож-, не можете ваншотнути совка в борт. Таке інколи буває на цих бойових рейтингах, і не тільки на Т дев'яносто, і з БВМ-кою такою часто, таке часто буває, якщо ви в релікт попадаєте. Але на відміну від БВМ-ки, у нас на Т дев'яносто ще й присутній протиуламковий підбій. До того ж, додані нові модулі, такі як автомат заряджання, який ще більше не пропускає уламків до основного його боєкомплекту. І зараз ми на цій машинці виїдемо і побачимо, що вона із себе уявляє в сьогоднішньому сучасному рандомі. Е, приберу я Су тридцять, залишу тільки Су двадцять п'ять Ес Ем і спробуємо саме на дванадцять і сім на цій машинці пограти, щоб була імовірність попасти проти одинадцять і сім. Закидує нас на Швецію. Міська карта, це дуже і дуже добре для Т дев'яносто. Можна від кутів пограти. До того ж, у нас досить хороша швидкість обертання башти, на відміну від інших Т вісімдесят, Т дев'яносто, і піднімається вона також на рівні топових НАТО О Б Т. В цьому випадку Т дев'яносто не підкачала. На жаль, по живучості я такого не можу сказати. Кожен бій і кожен бій мене знищували ваншотом, до речі. Чому я досить розчарований. Хоча, заради справедливості, хочеться сказати, що коли ти граєш проти Т дев'яносто, то він живе. Ось такі парадокси. Коли ти на ньому граєш, то він відмовляється жити. Це War Thunder, в принципі, дивного нічого саме в цьому немає. Ну, якщо ЗТЗшка поїхала по цій вулиці, то я разом з нею проїду. На початку бою не раджу вам це робити. Трошки згодом, чому б і ні. Переглядати тут обов'язково потрібно кожен кущик. Часто стоять противники взагалі з кожного кута.
А щось відмітили союзники. Цей тип відстрілявся. Де він стоїть? Незрозуміло. Заїхав за будівлю, напевно, вже. А, це не той відстрілювався, я поняв, тут їх двоє. Тепер зрозумів. Тепер зрозуміло. На противнику чел піджимається сюди чи ні? Тут їх двоє. Тут їх двоє. Мінімум. Спробувати дожати того, який знищив ВТшку. Де він? Напевно, не тут. За рахунок невисокого силуету можна і постояти саме на тій позиції, щоб позаду нас не знищили з легкістю. А попереду ми були б готові приймати противника. Можуть і тут виїжджати також із респавна. Поки що постою, нехай союзники під'їдуть ближче. Чую зліва. Цього знищили, але прям зліва є. А цей чел мене доб'є, мені здається. Є висока ймовірність цього. Спробувати дати йому фугасом по гусениці. Ага, я поняв. Вибиває він мені досить сильно танк. Все, можна тушитися. Його повинні добивати. Ще один приїхав.
Боже, боже. Йому дали, також йому <laughs> дали. Що взагалі відбувається? А, прикол в тому, що я весь цей час не ремонтувався. Ех. Да, ось такі зараз бої на топах в Вартандері, народ. Максимально якийсь хаос відбувається. Це жесть. Так, все, не потрібно. Краще б тому челіку допоміг. Дякую, звичайно, за допомогу. І ось е, продемонстрована живучість була нарешті. Який бій, і нарешті мене не ваншотнуло. А, у мене ж фугас був заряджався. Автомат. Ой, вартандери, вартандери. І тут щось також. Зенітка. Зенітка знищена. Я вже в кнопках заплутався. Досить сильно. Тут союзники проїхали. Да, це на топах такий жестяк. І це не рідко, до речі. Це, до речі, зовсім не рідко відбувається на таких бойових рейтингах. Потрібно до цього бути морально готовим, я б сказав би. Зате живучість продемонстрована в повній мірі. Щось тут чую. Та й, в принципі, я вже досить сильно піджався до ворожого респавну. Не факт, що мені тут вдасться накидати адекватно фрагів, тому що я на карті свічуся, а противники на цих бойових рейтингах не настільки відволікаються на це, як на нижчих.
Ага, поняв.
От, до речі, мене вже й закидують. Адац виїхав дуже вчасно. Досить таки показовий бій, тому, думаю, можна подивитися на цю машинку в наступному. Другий респ я був взяв, але там уже союзники, точніше противники піджали респаун. Ох, який постріл! Це капець. Перевірив, чи записувалося це все. Записується бій. Це добре, бо інколи буває, що не записується. Як вам живучість? Поганий задній хід у мене, тому не буду я далі пробувати від'їжджати назад. чотири кілометри на годину, як я вже й казав, це дуже і дуже бісить. Навіть не те, що це погано, це прям бісить.
Кути нахили, до речі, у Т сімдесят два, я б не сказав би, що погані. Цілих мінус шість для більшості позицій це комфортно буде. Але, на жаль, бувають такі моменти, якось, наприклад, тут, де не, не було б зайвим зайві пару градусів. Тут я не буду виїжджати краще. Точка С за нами, тому можна, в принципі, просто тут поки що постояти і почекати більш вигідних прострілів. Абрамс на мене зводиться. Не дасть він мені спокійно пограти. Чомусь ніхто, крім мене, його не бачить на карті. Спробувати виїхати. Ні, тут їх занадто багато. Краще не буду. А от по, от по кому-небудь із ось цих хлопчиків чому б і не дати. Перший пішов. Назад я не буду вже від'їжджати. Другому дали, казенку зламали. Ну і спробувати третього забрати. Ой, кутів нахилу не вистачає. Ось така карта, ось така карта. Це капець якийсь. Союзник допоміг. Не забуваємо, що ще тут є танк поруч. Е, вже, на відміну від інших версій Т сімдесят два, у нас більш-менш непогано башта обертається, так як і в усіх інших О Б Т сорок градусів на секунду. Але, на жаль, не завжди цього буде вистачати, щоб з легкістю контрити противника. Леопард П С О, його ми знищуємо. Не так, щоб легко, але знищуємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Фух, пощастило. Хоча була б вірогідність танконути там, але невелика, мені здається. Чомусь точку Б ми віддаємо. Потрібно на якійсь одній стороні сконцентруватися. До речі, всі три точки противник зараз буде забирати, на жаль. Якось я не помітив, чотири фраги зробив, але не помітив, як вся моя команда відлетіла, на жаль. Звідси я зможу відпрацювати по точці С? Поки що ні.
Поки що не можу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Нас ваншотнули, до речі. Частенько буває, що навіть в ен ел де нас не ваншотять, тому що там баки є, але от саме цим пострілом забрали нас, змогли забрати. Наступний бій. І закинуло нас на Туніс, до речі, на дванадцять і сім, якщо я не помиляюся. Варіація карти невелика, спробуємо відіграти через місто, я це рідко роблю, але чому б за рахунок своєї живучості і бронювання це не спробувати. Як ви бачите, досить з вигляду машинка цікава, але, на жаль, два бої було і два ваншоти, не продемонстрував, не продемонстрував я вам живучість цієї машини в реальному житті. Я думаю, ви все бачили на рахунок цього, як воно все відбувається. А в War Thunder ж приколи тут свої. Підкрутка радянській команді, все інше і тому подібне. Розганяється машинка досить непогано, тисяча сто кінських сил, п'ятдесят тонн маси, якщо не помиляюся, п'ятдесят одна тонна маси. І для таких невеликих розмірів досить добре, досить непоганий, хороший показник насправді. Вже чуємо, щось американське під'їжджає. Першого ми забираємо, але він тут далеко не один. Ще є танчик. Це якась ЛТшка. Зліва ніхто мене не прикриває, на жаль. Зону я то захопив. Пропускаємо союзника трошки далі. Є сенс тут їхати чи нема, чесно кажучи, не знаю, але стояти також не хочеться. Чую зліва техніку. Щось тут по мені пукнуло. Ну, ми начебто навіть пережили це. Противники ж також нас чують, як і ми їх.
Нас тут маловато, точніше, я тут, можна сказати, навіть один. Тут зліва його були підбили чи знищили. Навіть знищили. І ще один Бебрамс. Тут катається, вибиваємо гармату, в нього хороший задній хід. Зону я назад захопив. Ну, є сенс за ним навіть погнатися. Де він тут? Добиваємо його. Це союзника зліва чути. Ну, виїжджаємо на простріл. Тут десь в районі ворожого респавна можуть бути противники, можуть. Це труп. Поки що постояти, почекати. Точку Б беруть, до речі. Що дуже погано. Тому що дібратися до неї потім вже досить складно. Ніхто з союзників точку А не розіграє, ну, точніше, один грає точку А, але толку від його одного не дуже багато. Якщо пам'ятаю, то десь ось тут вони люблять стояти. Щось відстрілювалось по союзному О Б Т. Застраю, застраю постійно. Потрібно кудись проїхати. А що, якщо спробувати Фуджисом йому дати? Ну, цю штуку начебто я йому вибив, а толку? Він поки що не від'їжджає нікуди, на жаль. Ворожа aviation. Так, його добили. Тут щось їхало.
На точці, в районі точки С сигналізує союзник, хтось є. Знищили. А, я думав, його підсвітили, значить його контролюють, але, на жаль, ні. Тут я сам винен, не подивився на міні-карту, на те, що союзники позливалися. На жаль, на жаль. Вилечу на грачі, спробую, що він із себе уявляє взагалі. <laughs> І як одразу ж бачимо, кілька опромінень по нам іде. Особливо нема ніякого сенсу на максимум вмикати двигун, тому що він може з легкістю перегрітися. Щось по нам відстрілюється здалеку. А ні, ні, прям тупо зверху. Але чомусь не відображається це на міні-карті. Дуже круто улітка робить гру, не відображається ось отут я літав, там де респаун наш, і на респауні на союзному не відображається ворожа техніка. Логічно, мені здається, не дуже. Давайте поїдемо в наступний бій, тут уже нічого допомагати союзній команді не хочеться. Ну і завершальний бій закидує нас на карту Фінляндія, зимня версія. Хочу сказати, що Т дев'яносто на своєму бойовому рейтингу, звичайно, давати нижче нема ніякого сенсу тій машинці, але дуже велика різниця по параметрам деяким у вас є проти ваших основних противників. Це, звичайно ж, швидкість перезарядки, по-перше, найголовніший із них. По-друге, це досить таки посередня е, питома потужність, начебто, <clears throat> але насправді розганяється машинка їде більш-менш непогано. Не рівень леклерків, Абрамсів, але набирає непогана машинка. Ви не будете найпершим на позиціях, але доїхати до якоїсь ключової точки без того, щоб по вам дали, ви зможете. І як бачите, саме в цьому бою, на жаль, не вийшло так зробити. І перезарядка, ви бачите, не найкраща у нас. Але за рахунок хитрості, якщо так можна сказати, і рухомості ми змогли впаяти тайпу дев'яностому. Ага. Все біле.
Тут ще щось є. Ще щось є з правої частини. Щось справа є. Може йому впаяти? Проїхати? Ну, ні, начебто вже нікого й немає. Значить, я був помилився по звуку. Як бачите, справились ми з противником саме цього разу. Є в нас дванадцять і сім міліметровий кулемет. Це добре. На цих бойових рейтингах, враховуючи, скільки багато сміття. Ну, от, наприклад, от саме в цьому моменті зараз би більш-менш хоча б якийсь задній хід би допоміг е, справитися з цим чуваком, але, як ви бачите, на жаль, ні. На жаль, ні. Хіба що вибити гармату, чому не спробувати. Е, відкидаємо на всякий випадок дими. Кинемо, кинемо сюди. І ще є шанс проїхати. Тут передивляємося, чи є тут взагалі противник, начебто немає. І проїжджаємо. В цьому моменті ми розібралися, як бачите, хаос, який бій підряд у, на топах відбувається. Це через те, що... Ага, це взагалі як? Це взагалі як відбулося? Хаос в рандомі на топах величезний. Зараз візьму дублера. Думав взяти Су двадцять п'ять, але добре вже. Закінчуємо про цю машинку розказувати. Закінчуємо відос. Є в нас по приколам, як я вже й казав, кулемет. По модифікаціям хорошим у нас система оповіщення про опромінення є. Лазерний далекомір, це зрозуміло. Лом пробиває п'ятсот вісімдесят міліметрів, як я вже й казав. Не найкращий показник на цих бойових рейтингах, але вистачає, щоб з легкістю ваншотити в, в діагональ, в каток топові натівські О Б Т. Але, як ви бачите, не вистачило пробиття, щоб забрати саме Т К Ікс, чи що там було. Я або погано прострілив по ньому, або ж вартандер не зарахував. Є імовірність зблизитися з противником. Цим ми і займемось. Вони тут вдвох стояли десь.
Переглядаємо обережно точку С, бо її недавно взяли. Чуємо по звукам, щось є зліва. Це китайська машинка полкова. Знищуємо її, в неї в башті є. Да ну не заважайте, капець, от вам і живучість. Система оповіщення про опромінення є. Сподіваюся, вам цей бій сподобався. Мені особисто не дуже. Напишіть в коментарях, чи часто у вас відбувається така дичина, як в мене в цих боях. І, до, до речі, бачите, що респаун у нас з аеродрому улітки зробили. З кожним патчем все гірше і гірше є наша гра. Сподіваюся, вона рано чи пізно, точніше, якомога раніше загнеться. На тій ноті вам дякую за перегляд. Побачимося в наступних відео та на трансляціях. До побачення.